Чимало сусідніх держав розуміють український народ і прагнуть підтримати у боротьбі з терористами і загарбниками, проте не можуть надати військову допомогу безпосередньо. Перепоною і проголошений статус АТО, і навіть наша митна служба, де вимагають високе оподаткування. Втім, хто шукає шлях, знаходить його. Наша знімальна група побувала у Липовці, громада якого разом із естонськими побратимами містечка Їхве передали воякам необхідне устаткування.
Ще дві тисячі дванадцятого створили громадську організацію «Липовецький благодійний фонд громади» і почалася конструктивна співпраця із українсько-естонською громадою міста Їхве.
Так склалося життя, що я поїхав на навчання до Естонії і там залишився, і вже більшу частину свого життя мешкаю в Естонії як громадянин цієї країни.
И наше, конечно, огромное желание в том, чтобы все-таки украинцы чувствовали свои корни, чтобы они знали, что они есть украинцы. Если украинцы хотят жить этими ценностями, как живут европейские народы, то тогда это для нас очень понятно. И поэтому мы и хотим вам помогать.
Зараз, коли близько сотні липовчан, це самих тільки липовчан, не считаю, не, не рахуючи жителів району, е, мобілізовані, е, дехто вже відслужив, декого вже, на жаль, немає. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб максимально допомогти родинам та військовим.
У листопаді минулого року за громадської ініціативи в Естонії розпочали збір коштів та благодійної допомоги українським воякам.
Полгода назад была частная инициатива собрать определенную сумму денег для того, чтобы, чтобы помочь украинцам в, в сражении, которое сейчас идет на, значит, востоке вашей страны. Мы привезли снаряжение десяти бойцов.
Знаково, що саме у травні вдалося привезти в Україну до Липовця таку необхідну сьогодні допомогу – військове спорядження.
Здесь разгрузка, и э, она снабжена всевозможными э, этими карманами, значит, где должны быть приспособления, медицинский э, индивидуальный пакет, каска, э, две, две пары очков, значит, тактические очки. Наши эстонские полицейские э, дали вам еще и бронежилет.
Сподіваюся, ці обладунки рятуватимуть життя і зроблять комфортнішими нелегкі польові будні захисників держави.
Колись, як всі народи об'єднались для того, щоб зламати е, гітлер, гітлерівську країну, фашизм. Сьогодні теж нас підтримують ці, ці, цілий ряд народів, зокрема і естонці, для того, щоб ми перемогли, ну, рашизм, як, як його називають по-різному.
Таким чином, завдяки дружбі і співпраці на рівні громадських територіальних організацій Липовця і Їхви вдалося забезпечити сучасним устаткуванням роту наших вояків.
Оце обладнання, я вас хочу запевнити, що воно попаде в надійні руки кращим бійцям розвідроти нашої бригади.
Нам, військовим силам Збройних сил України, зараз на даний час дуже важко. І тернистий шлях, я думаю, ще він буде продовжуватися і не один рік. І ми будемо зараз розбудовувати нові Збройні Сили України. Зараз багато патріотів в Збройних силах України.
До боєкомплектів естонські побратими додали символічну синю квітку. Волошка – знак вшанування ветеранів усіх війн, що були в Естонії. Українцям бажають перемогти і повернутися до родин живими.
Тріумф.